Розвиток спорту, фізичної культури для ветеранів – це сьогодні один з пріоритетів в роботі спортивної галузі нашого міста. Чимало нових видів спорту з'являється у нас, і один з них – це кіберспорт, яким активно займаються наші ветерани. Я хочу сьогодні подякувати нашому центру підтримки ветеранам, а також тим всім суб'єктам господарювання, які долучаються, те, що вони допомагають ветеранам адаптуватися і займатися різними видами спорту.
Ми маємо спільну домовленість з Х-GAME, кіберспортивним клубом, між Центром підтримки ветеранів і кіберспортивним клубом. І про те, що ветерани мають можливість займатися і грати в цьому клубі, брати участь в турнірах і просто тренуватися. В планах у нас є створити команду, яка буде виступати на всеукраїнських іграх ветеранів.
Багато є ветеранів, які не можуть бігати, плавати там чи щось активне, якийсь спорт проводити. А так дозвілля якесь пройти, що реабілітація вдома сидіти, а що вибратися кудись, поговорити хоча б з кимось, воно зовсім інакше.
Нам дуже приємно, що ми зараз почали співпрацювати з Центром підтримки ветеранів, що до нас приходять ветерани і грають і розвиваються в кіберспорті. Є в нас в планах також створити команду кіберспорту. Спочатку, думаю, по Counter-Strike, бо найбільш популярний вид спорту. І дуже приємно, що хлопці приходять, і для них це якась, ну, скажімо, можливість поспілкуватися, можливість чогось досягти. Так?